В общем, решили ми під кінець місяця включити супер, як воно називається, турбо, супер-турбо економ режим. Ось Юля еле тяне тележку. Значить, зараз ми приїдемо додому, зробимо вам розпаковку і скажемо, скільки ми на те все потратили грошей. І що, собственно, взяли. Здорово, банда! В общем, ну так як ми ж сім'я економна, решили в суботній день скупитись, зекономити і на цих цінах, і на всьому. Ну, це не завжди проканує. В общем, давайте я вам зараз розкажу і покажу, що можна купити за п'ять євро шістдесят копійок е, в Італії. Чотири десятка яєць. Ну, як я вже, ви поняли, сідаю на дієту плотничкову. Значить, в мене в дієту входить, я потім окремо розкажу, що я їм, що я не їм, але ж кожен організм, ми знаємо, це віддільна історія. Я собі просто лякаю, що у нас нема грошей, нема що їсти. От, він спочатку такий каже, да, ну ладно, тоді будемо їсти себе. А потім каже, а, так ти мене надурив, у нас гроші не закончились, то ти так вимахуєшся. Ну, це про це пізніше. Е, це Юля замість, вона у нас любитель морських е, всяких е, риб, то, ну так як ми економимо, взяли їй пачку крабових паличок. Е, чек потім покажу. Значить, окорочка. Ну, не окорочка, а ці бедрышки. Дві упаковочки. Це я собі варю його, не жарю даже вже, варю. Ну, так, чик, чик, це є. Е, фарш свинячий. Кілограмчик. На всякі котлетки, фрикадельки. Е, курвасани.
Курвасани.
Це Юля з малим їдять, такого вони люблять це діло, то ми таке їм е, беремо. От. Таке саме ще видають в, ну, раніше видавали, зараз щось не дуже. Е, в цьому, ну, поняли, в тих пунктах
Угу.
прибиття. Ну, пончики з кремом. Е, вообще щось ерунду стоять. Якщо це такі, ну, похоже на ті, що мама нам е, привозила, то що їх просто розігрів і дуже смачно так. Ти не улітай, ти ще пригодишся. Ну так, так, пончики. Понятно, да? Молоко. У нас Саня ей, не взяли моркву йому.
Ой.
У нас дитина не може без моркви і любить молоко. Так, далі, поїхали. Ну, це гель для душа. Понятно, що кокос, понятно. Якщо напиток, то ананас, якщо пахне, то кокос. Все, тут у нас, ну і, і на вкус кокос. Кокос і ананас. Це мої два любимих, як правильно сказати, фрукта чи що?
Фрукти.
Це із-за того, що е, ну, нам же ж треба округляти суму, я вам зараз же ж розкажу. Тобто я як робоча людина, е, оце ж у мене ці безплатно, що я називаю карточка халява. От, яка тобі. Е, ну, то есть, я не знаю даже, як правильно сказати, воно не начисляється гроші, у тебе просто є там дні, один день, там у мене це сім євро. Якщо ти біженець е, з України, то у тебе п'ять євро на чоловіка йде в день, йде теж такі, просто у них на бумажках, у мене на карточці. Е, допустим, якщо така фірма, як у Альони, у них там щось, по-моєму, около одинадцяти чи дванадцяти євро е, в день. Тобто це не відноситься ніяк ні з зарплати, ні до чого, просто це тобі за те, що ти от такий хороший парень. Тобто, якщо ти біженець, ніде не робиш, тебе п'ять, якщо все, як я роблю, у мене сім, в різних конторах везде по-разному, так що в мене сім. Тобто сім євро в день я можу витрачати, як правильно, безплатно виходить. От. Ну, соответственно, там сім днів ви, що ви ж не ходите кожен день. От. Ми зараз це ж сім днів по сім днів. Чи, то есть, е... Мама, короче, взяв я помідори, бо лінь було до тебе їхати по такій жарі. От. А у мене раціон питания — це один зварений м'ясцок, два яєчка і помідорчик. От. Потім, як вже стане дуже скучно мені, я взяв собі кілограмову банку тунця. О, то вже таке собі, естественно.
Собі, головне собі.
Так, ну це Юліні понти для приїжджих, якими я мию свої брови, щоб бути очень красивим.
Да-да.
Вот так.
Ти і так красивий.
Спасибо, я знаю.
І скромний.
Э, і скромний то вообще. Так, малому взяли, ну так же, як же ж він теж худає, кстати, вже, вже скільки, три чи чотири кілограми, вже скинув чотири.
Вафля. Чотири.
От, але ми йому все одно бонус плюсом взяли це стрьомне печенье в клеточку.
Угу.
Знаєте, да, той анекдот? Виходить, е, короче, тіло тільки откинулось, заходить в магазин, хочеться ж йому якогось приколясика лупануть, що там, сколько лет, сколько зим, як то кажуть. Приходить, бачиш, лежать там всі всякі печенюшки, всякі ділюшки. І він до продавщиці каже: "Чуєш ти?" Каже: "А ну дай-ка на мені оті стрьомне печенье в клеточку". Вона: "Що? Прянички?" "Та ні, каже, оті стрьомне печенье в клеточку". "А, печенька оце?" "Та ну не, ну, ну, стрёмное печенье в клеточку". "А, вафли! Следи за базаром, дура." <laughs> Стрёмное печенье в клеточку. Ех, ну це понятно, не надо нам розказувати, що це вредно, невкусно, там ще щось, все це вкусно. Даже хоч і вредно, це теж малому там на завтрак чи коли якусь сосисочку, воно иногда самому буває хочеться. Ну і, собственно, що же я вам хочу сказати. Знаєте, за що я починаю любити еко? Це за те, що Ех, оці пакети, не так, як в Лідлі. В Лідлі виходить, що три євро п'ять кілограм, да?
Так, а тут три кілограма.
Тут три кілограма два євро, але що саме головне, що тут сюрприз, понимаєте? Там ти, там ти можеш в Лідлі полазити, поковирятися.
Да, це пакетик сюрприз.
От. І цей. Ну і поняти, що тобі більше хочеться, що не хочеться. Що це виходить? сімдесят п'ять копійок. Ні, що це я гоню?
Що? сімдесят копійок, ну, якщо було б два десять, то виходить сімдесят копійок за один кілограм.
Ну, то есть отлична ціна, дешевше нема.
Ну, відкривай.
Що, давай відкривай.
Та-та-та-та-там. І що там?
Ну-ка, ну-ка, ну. Може, там морковка є?
Яблука, щоб були. Є яблука?
Яблука є.
О.
Ладно, все, відкриваю, не томлю. Не заглядай, я буду повитягувати.
Ой.
Значить, банани.
О, банани. Це добре діло.
Я коли їв банани, до тих пір, поки я їх їв, а я їх їв ящиками, от, то я любив отакі, коли вже починали чорніти трошки.
Угу, вони солодіші.
О, дивіться. Та треба було просто брати ці пакети.
Яблучка.
Два яблучка, да? Три.
Угу.
Три яблучка. Чотири. Чотири яблучка. П'ять яблучків. Абрикоски. Раз, два, три, чотири. Дивіться, які гарні абрикоски. Перчик підпорчений, але я дуже люблю.
О.
Ну що тут усе відрізано, та й слава Богу, що. Блін. Ну нічого. І два помідора. Один такий, один оцей вкусний.
Із шайбою підбитий.
Да, вкуснючий. От так от. І в итоге, дивіться, значить, що у нас виходить. Тоталі п'ять шістдесят.
п'ять шістдесят.
Стоїло б воно, по суті, там п'ять шістдесят плюс сорок дев'ять, але так як ми сорок дев'ять не платимо, тільки три Т Т. От, значить, ми за все заплатили п'ять шістдесят.
шістдесят.
От і все. От так от.
Грація мілле.
Чао, какао!